Політична партія «Фронт змін» п'ятнадцятого квітня в Києво-Могилянській академії презентувала проект під назвою «Уряд змін».
Дякуємо всім, хто доєднався до нашого проекту в регіонах. І вітаємо всіх, хто починалася українська вища освіта.
Це модель майбутньої влади, відкритої для суспільства.
Але не змінюються які координаторами. Є не лідер, є координатор.
Цей проект замислювався як форма роботи суспільної опозиції, яка не обмежується парламентом, а веде постійний діалог із експертними середовищами, громадами, позапарламентськими партіями та широкою громадськістю.
Тому я цього не встидаюся. Це треба відверто. Я не хочу старої практики, коли зараз будуть роздані портфелі міністрів, прем'єрів, віце-прем'єрів. Ні. Тоді ми нічого не змінимо. Тоді змінюється, можливо, обличчя, але не змінюються ідеї, не змінюються підходи і не змінюється в цілому країна. Нам необхідна нова якість людей. Прошу не плутати, це не кабінет.
Уряд змін стане своєрідним соціальним ліфтом для талановитих, професійних, патріотичних людей, які прагнуть системних змін Україні.
Ми нічого не прикрашаємо.
Арсеній Яценюк підкреслив, що всі небайдужі отримають змогу взяти участь у проєктуванні і творенні політики завдяки уряду змін.
Реальну Україну. В країні п'ять відсотків українців мають доступ до інтернету, а дев'яносто п'ять відсотків просто навіть не можуть спілкуватися.
Принципи відкритості, широкого експертного обговорення та залучення громадськості дадуть змогу ініціювати появу нової політичної еліти в Україні, яка обов'язково прийде до влади.
Двері у владу закриті. Тому наше завдання – відкрити двері для українців, відкрити двері для тих людей, які мають бажання.
Наразі уряд змін працюватиме у дванадцяти напрямках, зокрема, суспільство знань, молоді українці, країна без корупції, бюджетне зростання, сучасна інфраструктура та інші. Координатори цих напрямків представляють нову генерацію країни.
Сегодня современная инфраструктура, которую я представляю, является очень важной для любой страны. Это вообще вопрос выживания, вопрос безопасности. Мне, как украинцу, стыдно за то, что украинские дороги стали похожи на послевоенные. Мне стыдно, что в центре Европы, в тысячах украинских домов нет не то что горячей, нет никакой воды. Отбить охоту инвесторов вкладывать деньги.
Результатом роботи у напрямках повинна стати презентація плану дій і формування нової політичної сили, яка зможе реалізувати цей план.
Поверьте, для Украины это вообще
Уже на офіційному сайті Фронту змін розміщено перелік координаторів напрямків. Згодом там буде розміщено плани та графік експертних обговорень.